Так, якщо ви вже вирішили займатися бджільництвом, то вам потрібно придбати собі ось такий мінімальний набір. Е, димар. Такий або може бути інакший, але димар. Стамесочку сяку, або інакшу, ну, але стамеску обов'язково потрібно придбати, бо вона дуже, ну, корисна річ. Поясню, чому потім. І ось таку шапку. Маску бджоляра. Можете ще придбати собі, звісно, рукавиці, якщо не хочете, щоб пальці кусали бджоли, але то таке. То полезно. Так, ще що треба? Треба собі придбати вулика. Вулика є багатокорпусні, український вулик і вулик-лежак. Ось це у мене всі лежаки. Бо це є універсальний вулик, і що саме головне, вулик-лежак є, на мою думку, найпрактичніший, ну, у роботі. Він легко з ним робити, ви маєте доступ до бджіл, до всього. Тому я рекомендую всім початківцям обирати лежаки. Так, що да, саме головне далі? Далі нам треба купити вулика, обрати його. Якщо ви берете новий вулик у магазині, він там все чистенько, все, ну, ну, абсолютно новий вулик, бо є магазини, що продають і беушний вулик. Якщо ви берете новий вулик, подивіться, щоб все було добре, ні, ніде не було ні, ні, ні дирок, ні ніяких щіль таких. Ось, ну, допустимо, ось як тут. Бачите, тут стикається боковина і задня стінка вулика. І щоб не було, ну, це ось це, ну, тут, бачите, немає. Ну, тут ось, бачите, як зарізано і забита така тоненька дощечка. Меже, щоб не було ось тут, не дихало і не було щай. Тут так само, ну, тут уже з денця, ну, тут подвійна йде дошка, бо це я виготовляв вулики ці сам. Тут, тут, тут йде подвійна. Тут все одна, а з, з, з внутрішньої сторони друга. Зараз відкриємо вулики, подивимось, відкрию раз порожній, подивимось, розкажу, що, покажу, що на що звернути увагу. А потім відкриємо вже з бджолами.